Знаешь, малыш, без тебя мне будет хорошо.
Сейчас я оцю включу.
Глазки мои плакали, слезки на пол капали.
Оця класна? Вам нравится?
Weblium – це ваш конструктор сайтів. Створюйте та віддавайте готові сайти клієнтам легко та зручно. Вебсайт для будь-якої ніші за декілька годин, адже Weblium гнучкий та зрозумілий. Функціонал для дизайнерів, маркетологів та власників бізнесу. Бібліотека шаблонів.
Сейчас.
Знову анонімний профіль моніторить її сторіз і пости, та вона у цьому профі і на 100% знає, що це ти. Навіщо ці повтори? Усе одне і те ж напишеш.
А ну сфоткайте мене!
Ну, звісно, набереш. Ти думав, що без тебе розклеїться мала, не вивезе, не зможе, а мала змогла, підфарбувала губи і пішла, і серця вийняла твої ножі.
Забудь її.
Ви тепер чужі. О, мала змогла, вдягла найкращу сукню і пішла. Згадала, що у себе є одна любов сліпа, але не дурна, не дурна, не дурна. Мала, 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 мала.
Байдуже, що він там каже, всі слова його це лажа цього разу.
А ви знаєте, що я кайфую, коли я танцюю?
Зав'яжеш. Пам'ятаєш всі скандали, скільки шансів ти давала, краще би його ніколи не знала. А мала змогла, підфарбувала губи і пішла, і серця вийняла твої ножі, забудь її, ви тепер чужі. О, мала змогла, вдягла найкращу сукню і пішла, Згадала, що у себе є одна любов сліпа, але не дурна, не дурна, не дурна.
Ох, ніхуя себе, яка ти класна, я смотрю.
Я тебе не чую, їбаш.
Давай, давай. Можна твоє дупло. Вже нажерла оса вареники, вже дупло.
Мала змогла, фарбувала губи і пішла.
Ебать, я Сьогодні
Серце вийняли твої ночі, забудь її, і тепер чужі.
А вона коло
Мала змогла, вдягла найкращу сукню і пішла.
Решала, да.
Що у себе є одна любов сліпа, але не дурна, не дурна, не дурна.
Давай. Це твоє.
Мала, мала.
А ну вставай зі мною танцювати.
Це, це твоє. Та я їбав, я хочу в'їбать. Та ну да.
Давай, вставай!
якусь Песню. Давай читу дріту. Читу дріту включаєш, будемо вдвох танцювати. Читу дріту тільки. Зараз я кухвайку натягну, стой.
Давай.
Читу дріту. Читу дріту. Читу дріту. Стой, я шапку що надягну. Читу, о, блядь, руку. Читу дріту давай.
Дівки, да буде шоу!
Чуєш? Стой!
А.
Подожди. Давай я включу. Я в себе включу.
Та я ось, диви.
Я в себе включу.
Давай!
Подожди. Давай, давай. Ти то хочеш так само чи ти?
Я поняла, на все.
Ми не сімейка ще.
Вона Петрося не знає це а баби казали, що її в телевізорі бачили навіть з
Та ні, це не те.
Соска, ты взяла фотоаппарат?
Блін, забыла.
Забыла. Когда ж ты после этого звезда теперь, соска?
Тапає!
На листя палец.
Подожди.
Дев'ять вінчиків.
І співає, і танцює, і все.
Дев'ять.
Було як заведе, всіх собак побудить всіх.
Буде, чуєш, стой!
Юра,
Подожди, це не чесно, потапати. Я, блядь, наєбав.
Щоб ви
Подожди, що
Коли воно вже почнеться?
Йобаний, що?
Мама наберет в руках, це вещь. Давай, давай. Розлив, тебе папа був такий, що...
О!
А подарки я забула.
Давай, танцуй! Мадо!
І все
Бля, сука.
Ой,
Давай, Мадо!
мой друг.
Танцуй!
Вот такой, вот такой.
Включи детям анекдот. Добрый вечер. Я в любви огонь и ночью, и днем. Так давай огонь мы этой ночью разведем. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, чита, чита, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты ветерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а ты мне нравишься. Зовите маму, девки, любовь. Потанцуем нашу читу-дриту и опять будем до утра мы читу-дриту танцевать. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, чита, чита, дриту, Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви.
Тапаем.
Ой, чита, чита, дрита, ты ветерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а ты мне нравишься. Зовите маму, девки, любовь.
Ой, мене голова болить.
Ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, чита, чита, дрита, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты ветерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а он мне нравится. Зовите маму, девки, ой, чита, чита, дрита, танец заводной. Ой, чита, чита, дрита, ты потанцуй со мной. Ой, чита, чита, дрита, так хочется любви. Ой, чита, чита, дрита, ты ветерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а он
Дякую.
9 вінів з таким рахунком, дівки, позорним, позорним. Позорним забрали.
З'їж вареника, бля. Давай ще один батл просто так.
Позорним.
Що позорне? А,
Забрали віни.
Це не чесно. На. Чуєш? Ти ж Рішалова. А що ти рішаєш, типа, Яся? Що ти Яся, ся? Типа, ся, ся, ся. Що це таке за Яся? Ти вже маску включила, як на проститутку почала похожа бути.
А що?
Чесно, блядь.
А щас?
Ого, вже без маски. А то, блядь, така як тьолка якась, блядь, така, знаєш. Тут видно, що, блядь, корова, блядь. <laughs> Не, извини, я не хочу тебе ображати.
А що ти це вже, блядь, постійно бухаєш?
Тому що мені жонка кинула, блядь. Хуй не стоїть. Кинув той пиво від гора.
Ларисочка, спасибо. А чого вони там? Чого вона тебе кинула?
Тому що, знаєш, що я бухаю постійно? Тому що я дохуя пива на столі маю.
І довго ти так будеш бухати?
Ну, ти, якщо людина п'яна, вона завжди збреше. Лучше на такі вопроси не відповідати. Лучше помовчати. Знаєш, коли я перестану бухати? Коли голод настане, в кожному дворі самогонного апарата не буде, блядь, от тоді я перестану пити. І горелки не будуть продавати.
А ти хазяйство якесь держиш?
Да, держу.
Яке?
Конь, курі, свиня, жонка.
Так може ж команда дві розочки, спасибо. Так а може що ж нам потрібно робити, щоб жінка вернулась?
Та вона, я її на заробітки в Польщу відправив, нахуй. А я з дітьми сидю по догляду. Я її відправив на заробіток, тому що мені, блядь, треба машину нову купити, щоб вона заробила. Бо я мечтаю про її, то вона сказала, я тебе куплю. З передком ведучим. Ну, типа, повну приводу, о, я так сказав. Типа, щоб типа, їхала по всіх бродах і калюжі розлітали.
Діти сьогодні в школі були.
Брати. <laughs> Не, чесно, не, чесно, це я вам чесно кажу. Вона поїхала, зараз перед Новим годом приїде, бо там праздники.
Лариса, спасибо. Тебе ж Лариса звать? Спасибо, зайка.
Я іномарку прижену нову,
Спасибо, киця.
Але з перебитим мотором на капоті. Ну, типу, номером.
Команда там перчатка X3, X3, X3.
Ой, ой, що ти, Ясю, чуєш? Чесно, але мені, знаєш, що приємно з тобою, ну так, <laughs> ну, побатлиться, чесно. Без обіди так. Тара-та-та-та. А коли ще наказати, то вже охуєнно було.
А ти що сьогодні цілий день в ефірі?
6 ранку, ось я сидю за столом з 6 ранку, нахуй. На часи глядю, з 6 ранку, як зайшов, бля, так і не виходжу з стола. І п'ю цілий день. А як пиво.
І сікаю ходю, блядь, під забор. Бачиш, який я трудяга.
А ти хоч що-небудь їв?
<laughs> Я їв. <laughs> То ж їв. Якщо пиво п'єш, то жереш. Та все їв. І коти поїли вже.
А ти мив? Ти пісюна мив?
А нахуй я взяв, насікав на жменю, да пополоскав десь все, сіклінами. Типа я в жменю себе на дупу мив, блядь, щоб воду не шукати, бо далеко ходить. Поки дуєш, да зразу, знаєш, як першу палку кинув, щоб дівчина не забеременіла, що треба робити? Хуя мить. І посікав.
А скільки в тебе дітей? Тільки по-чесному.
Мать героїня.
П'ять?
Ну. Ну. А що ти хочеш, щоб я шосте зробив? Чи що тобі? Та я не це, ні. Я аліментів не хочу платити. Я поняв, ти насмішку, типа, робиш, типа. Я ж тебе розумію, що за що ти питаєш.
Женечка, принеси мамі водички, пожалуйста.
Чуєш, от скажи, у тебе ж чоловік є ж, так?
Да.
Скільки він раз тебе на ніч їбе?
Зараз його немає, він далеко.
Ага, добре. А раніше саме більше скільки палок кидав? За вечір. Чи за сутки, за вечір. Ну, примерно.
Там за обід шість раз.
Як за обід?
Ну, за час. Юля, в тебе перчатка.
За час шість раз тобі шість палок кидав. А скільки ти раз пускала, якщо він шість раз за час тебе кидав?
Тричі. Тричі.
А він шість раз за час. То він тебе не їбав. Просто не вспів заперти, та вже <laughs> треба витягувати. <laughs> Шість палок за час, бля. Що то за єбака в тебе, бля, ти мені скажи.
Я тут теплий костюм аж утіну.
Шість?
Спасибо.
Та ні, ніякий мужик не потягне, блядь. Ти що? Хіба, блядь, ти що, йоб? Ну, якби всю жизнь не їбався, то, ну, ніхуя, і за час не вспів, блядь.
Команда, потапайте, 1200 онлайн.
Ти що, всю жизнь не їбався?
Модератори, продивляємося, хто не тапав, у кого нема командних сердечок, нахуй.
Такого не може бути, блядь. Тому що я тут один супермен. Мужика такого не буде. Я спеціально колись провірав. Якщо ти, блядь, хочеш щось даже палок кинуть, то треба ходити ще й поїсти щось, блядь, якесь варенико. Ще й желудка подорвеш. Мене батько, блядь, 12 штук. Ну це за сутки.
Ну, понимаешь, палка є палка, понимаєте? Треба знати, що жонка, блядь, ти можеш і 12 їбати. Чуєш, що ти береш шалова, так некомфортно, я бачу, себе чувствуєш. Що тебе
У мене дуже голова болить.
А без настрою, я бачу, щось таке.
Голова просто піздець.
А що ти, мов, вже який гриб ходить у вас там. А з якої ти області?
Полтавська.
А, Полтава. А Глобін далеко від тебе?
Ні.
То це ж мене там дядько живе у Глобіні.
Команда, нам надо пончик. Або проходимо 40 монет. У нас 1200 онлайну. Пончик, пончик, пончик. Пролітаємо.
Галактика і більше нам.
Спасибо. Команда, пролітаємо ще чуть-чуть. Есть, пролетіли, молодці.
Це не смішно. За твоє здоров'я, Віталій, дякую. Ого. Хорошим. Аж ти без настрою. Ти така любиш трохи, бачу, трохи потарабаниш, а. О, бля, дякую. А з якого тобі, извини за тупе питання, з якого ти року?
93-й.
А то ти вже така трохи опеняк теж не молоді.
Командочка X3. Чого не молода? Мені тільки 32.
Ну, на 5 років за мене молодша. Я тобі 93-й, ти я з 88-го, мені 37, а, 5. Віталій, дякую.
Блять, команда X3!
Не, блядь, кай за рулем. Косік, дякую.
Бля.
Не кидай подарки. Ти 500 гривень, що ти виграв, ти проєбеш їх знов назад. Там. Не заходь в азарт. Я хоч на тебе підписався, блядь, що? А не бачу.
Команда, у нас X3. Ліля, спасибо. У нас X3.
X8.
А перчатка є у когось?
Віталік Юсер, дякую. Ну, піздець, ну це мені трохи стидно за тебе. О, блядь. Думав, пизда, Юсер, дякую.
Чого стидно?
Ну, щось, блядь, така скучно, чесно. О, блядь, я бать, аж легше стало. Наверно, набрехав.
А ти сьогодні срав?
Сікав, блядь, не знаю, сколько раз. Ну, разов 10, наверно. А ти хоч посрав, що ти рот насрав, чи що? Чуєш? <laughs> Чуєш, що тобі важніше, вареник чи гомно?
<laughs> Ну ти ж питання дала, я тобі в ответ даю. Ти сказала засрати, то давай насрать, срать то посрать. Ну що тобі важніше? Що б ти. <laughs> Ладно, ти такі питання такі даєш дурні, чи я срав, бля. Хоп ти попитав, чи я сцяв сьогодні. А ти, тебе, коли тебе хоч раз хтось мужик всирався в штани <laughs> і говно воняв. Ти лягаєш спати, і воно обосрався, ти вранці стала, і воно тебе не їбав і з говном смердить. За що ти зробила б з собою? Ну, що ти мовчиш? Ти на бали не дивися, ти все одно програєш. Тому що в мене команда сама сильніша. Головне, їм треба мотивацію робити. Як ти казав, то воздухновення. Чи як воздухновення. Артем, дякую.
Блядь, голова болить, прикинь.
Та пиздець, я сочувствую тобі. Єбі трохи.
Яся, де ти його видрала?
<laughs> Корчов, скажи.
Із гнізда курки.
Ви думаєте, що ваша. Ох, блядь, Сергій, дякую. Ваша Яся така, блядь. Ти знаєте, сука, тут, блядь, це ж мережа, блядь. Ну тут не треба драть. Чорт чорта зразу знайде.
<laughs>
Чесно, нормально. Подожди, я подякую.
Спасибо, командочка. Команда Тапуля, ми обноваємо серця.
Дякую.
Команда стрілочка.
Давай, давай на желання пограємо. Чи ж, бо це не цікаво.
Що?
На желання пограємо.
Та не буду я грати на желання, голова, кажу, болить.
Морквіна. Тебе ж морква є, ти ж готовиш. Просто морквіну стаєш раком і морквіну смокчеш. І дві цибулини збоку на спичках причеплеш до морквини.
Ти що, дурак?
Ну просто, блин, то це ж не смішно. А що? Було б прикольно. Твоїми губками ти поласкала б. А ти, я бачу, не проти, бля, так жморнула губами, вспомнила, блядь, неприятні ощущения, чи що?
<laughs> Команда X2, X2. Команда Тапуля.
Та хай робить. Артем, дякую. Команда, не позор. Команда в тебе. Ось команда.
Ти на мою команду не пизди.
Ну ти просто ти позоришся, команда. Команда. Ну нащо ти це називаєш команда? Команда це, блядь, командос, блядь. Команда це ось. О, 10 банок пива, це команда. Ти така чуєш, ти так, ти боїшся розговорити зі мною? Я ж тебе со сторони вже знаю, то я вже так піздю.
Ні.
Я бачу, ти так як транбаниш. Ти також ще не смелишся повністю, я так поняв.
Задавай питання, я тобі буду відповідати.
Добре, хорошо.
Що ти хочеш від мене почути?
Давай, питання, добре. Питання.
Дівочки, потапайте, хлопці, дівчата, потапайте, потапайте.
Хорошо, добре.
Ну не тяжко ж, блядь, потапать по три лайка.
Хорошо. Ти.
Ну йобаний в рот.
добре. Не матюкайся, подожди, питання. Давай я тебе про єблі, то я задам, ти не ответиш. Хорошо. Хорошо. Ти хоч раз в рот брала хуя? Це просте легке питання.
Ні, я не беру.
Для дівчат современних. Не брала.
Я не беру, я діток цілую.
Хуй з ним. Ну ладно, ти жоната, то це стидно тобі, ладно. Ну, у чоловіка брала в рот чи ні? Ладно, все, ладно, не буду, все.
Всіх кобеляцьких мужиків.
Давай я тобі питання дам, хорошо. Це для жонатих це не цього, це некомфортно говорити. Сергій, дякую, Паша, дякую. Дивися, давай питання таке.
Ну, X3.
Ти пізду бриєш?
Я нет. Ну, де-не-де підбриваю, мене там все лисе.
Ну, типа ти. А для чого ти її бриєш? Друге питання.
В смислі, для себе.
Ну, типа, для чого ти думаєш, що її треба брити? Вона ж там чорніє, там, типа, темніє. Як твоя думка?
Щоб не заванювалася. Команда X3 пончиками.
Що? Для чого?
Щоб не заванювалася.
Що, не заванювала, да.
Для гігієни, блядь.
Ну, для гігієни це вже правильно. Треба було зразу так сказати. А то ти починаєш. А може для того, щоб тобі чоловік пізду лізав.
Якщо треба, він мені волосату полише.
І не смерділо його під носом, блядь. <laughs> Сіклінами, блядь.
Так, а ну я зараз проходжу, дивлюсь то етапа.
Що? Що не так? Давай говори нормально, откровенно. Тут все своє, блядь. Грати на бажання. Та вона не хоче на бажання ця дівка грати. І настрою нема щось сьогодні. Вона щось в стресі. Мо грип набав. Ой, ладно. Давай поговоримо ж по душам щось.
Ти вже вправився?
Що вправився? Що вправився? Типа хуя запхав в труси чи що?
По хазяйству.
Ну да, я вже все. Корові подавав, свиням понастілав. Я сідав коня попоїв. Курам насипав, блядь, і закрив, щоб лисиця не вкрала. ти що?
А яйця є домашні?
Нема, купльоний. Не несуть, бо похолодало, ще й сніг нападав.
У вас багато снігу?
Перестали. Пару міліметрів. Вообще чуть-чуть сипнуло і біле, типу, по землі і все.
А ти чим в хаті топиш?
Дровами.
Бо я хуя затоплюю.
Тебе котел?
Ні, не котел. Мене грубо, ось бач, печ. Ось. Це печ, ось ось дивися, плита. Блядь, вода стой. Ось печ. Ну, типа там хліб можна пекти, ось плита, типа греє сюди. Ну, грубо там далі, в тих комнатах. Грубі.
І що, воно тепло?
Блядь. Якщо напалиш, то буде тепло.
А ти вже розтопив?
Блядь, я уголь тільки брав, бачиш, блядь. А що не топ? То я ж топлю, я ж не кочегар. Не професія хуєпльота. Я на кочегар не. Я дрова на год наперед заготовив, нарубав, зложив, нахуй, прив'єз. Я добітчик, а хай вони пользуються тим, що я добив. Подожди, подякую всім. Що я маю, блядь, всю жизнь робити, нахуй?
А ванна у тебе є? Команда тапає.
Нема, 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 нема.
А де ти купаєшся?
Де, блядь, в калюжі, блядь, як дощ йде. Бо дощ прошлый раз, ну, в місяць, ну, буває, дощов не буває, то я так. В колодязь приїхаю до сусіда, нахуй, бо збився да й прийшов. Пішов.
А ну щас.
Ну, так, дощ пішов так і цього. А що, на що мені митися, блядь? Я влажні салфетки купив, хуя обтер, да і все. Сергій, дякую, Артем, дякую. Ну, то похуй, то зима, похуй, то сніг же ж є, блядь. Обтерся снігом, де. А ставок для чого, блядь? <laughs> Купнувся. Що ти так кривишся, мала?
Що сніг, не поняла?
Питання. Ну, якщо зимою де миєшся, як доща зимою нема, то снігом обтер хуя, да і все. Ну, а тепер тобі хоч раз, ну, типа, як прийшли до тебе, ну, типа, ти, наприклад, їбалася, ну, типа, давала їбать комусь, ну, типа, так, о, примерно, случайно. І там колись, знаєш, як ведро стояло з водою в хаті. Колись ведро з колодязя набирали, ти все ляжила, а потім там хуя пополоскали, їбали да пополоскали. Було тобі таке в житті хоч раз?
Боже, мене аж голова зачухалась.
Ну це ж жизненні історії, понимаєш?
Ну, поц, ну піздець, точно.
Тож да, тож вона типа удивляється. Ти...
Так правильно, вона така правильна. Знаєш, як на тебе казали, одна, як тебе в коментарях обосрали, як ти там на встречі з Дніпровським була десь там. Каже, блядь, в прямому ефірі срала і звездою стала, блядь. Ну, думаю, сука, а вас де должно їбать, ну, типа. І сміються вже, блядь. Ну, типа, вісмішку коментаря я почитав, десь там відео я бачив. От у вас, а вас должно це їбать. Ну, я за тебе, якщо що. Але просто.
А, це Дніпровський казав?
Ні, в коментарях десь відео я побачив з Дніпровським, як ви були всі там, якісь там, я не знаю, щось, типа, кинуло мені у штур, ну, типа, інтелект. Так хтось написав, то не Дніпровський тако писати не буде.
Ага, і що?
Дніпровський, он воспитаний, юсер, дякую. Я зібрав, он чемний, он чемний, он старається культурно себе веде у батлах.
А, поняла.
То ми тут безкультурщики, чуєш? Але якби так по-чесному, якби мене хуй стояв, ти дала б мені їбать чи ні? Ти не направо наліво не дивись, чи чоловік є збоку. Ти скажи чесно. На що ти глянула? Направо чи наліво? Ну, що, бороду збрив би, блядь, зуби почистив би, блядь, хуя, блядь, пополоскав би, блядь, в ведре. І сказав би, я тебе.
Юра жде, який Юра? Який Юра жде?
Каже, ти мене, чуєш, ти мене не потягнеш, я так поняв. Там вона так, типа, робить себе в умну дівчину ставить, бо вона мовчить. Маніпулює, блядь.
Слава Богу, скажіть, що я його жду, хай підключить мене. У мене не підключається. Опять, блядь, це відключився. Скажіть, хай добавить мене. О, вроді голова вже проходить. Напишіть, що я його жду. А мала змогла, підфарбувала вуха і пішла. Напишіть Юрі, хай.